В першу чергу, в першу чергу, згідно завдання, яке вам видано, так? Згідно яке вам видано, ви повинні з альбома взяти е, профіль оброблюваної деталі, тобто січення шліцевого валика, так? І, е, і згідно буквенного позначення, згідно буквенного позначення, е, прочитати, що це за шліцеве об'єднання. Зараз ми десь знайдемо. От, дивіться, панове, в тому в завданні, там один, два, три, чотири, п'ять, є написано того, така шифровка. З детальної машини, я думаю, ви знаєте, що це воно означає. Значить, спереді завжди стоїть одна із буква D велике, англійське, D маленьке, англійське і B. Це означає, по якому параметру буде центруватися валик з втулкою. Розумієте? Тобто на цей розмір буде стояти відповідно високий е, клас точності та відповідні жорсткі відхилення. А всі решта будуть мати більш довільний, там, гірші показники. Оце D означає, що базування буде йти по зовнішньому діаметру. Якщо би було маленьке, то центрування по внутрішньому діаметру. І, звичайно, коли стоїть B, центрування по зовнішньому діаметру. Тут є один нюанс, панове.